Новими праведниками народів світу стали одразу декілька родин з Івано-Франківщини, Волині, Тернопільщини та Львівщини. Їхні батьки, бабусі та дідусі у своїх обійстях переховували євреїв від знищення у 40-х роках. Тоді мамі Марії Ольберт було 20 років. Разом із бабусею вони переховували акушерку Хану, яка допомагала українській родині народжувати дітей.
Вони ризикували своїми дітьми, а в них там восьмеро дітей було. Розумієте, якщо б прийшли, розстріляли би всіх підряд. В тяжких умовах ховали її, ну, як знали, що мають прийти, вже зразу ховали то туди, то сюди. І в сіні ховали стоки, і в підвалі, і в стінах, ну, всюди ховали. Де могли, там ховали, але людина вижила.
За офіційними даними Інституту пам'яті жертв Голокосту, в Україні є майже 2700 праведників. Неофіційно кажуть, їх в рази більше, оскільки ще не всі документи віднайдені та опрацьовані, і не усі історії родин вивчені.
Якби не подвиг праведників народів міра, то, мабуть, і не створилася би держава Ізраїль. Тому ми дуже вдячні, ми вважаємо, що ці люди, праведники народів світу, вони справжні герої як України, так і Ізраїлю.